Так, всім привіт! Трішки ознайомлю вас з тонелем. Перше, тут потрібно приєднати свій гаманець. Так, підтверджуємо, вводимо пароль. Повертаємось назад. Значить, зліва відображається наш баланс, тут кнопочки депозиту і виводу тону з гаманця. Почнемо з налаштувань. Їх тут два. Перше, це перемикач, е, визначає, куди ваша ен еф ті-шка відправиться після покупки. Якщо вімкнути, то всі куплені ен еф ті будуть залишатися на платформі. Якщо вимкнути, то будуть відразу відправлятися вам в профіль в Telegram. Друге, це вимкнення анімації додатку, щоб анімація ен еф ті-шок не було. Тут дуже зручно, економить батарею, коли довго в телефоні сидите в цьому додатку. <clears throat> Так, далі переходимо на маркет. Тут відображаються всі ен еф ті-шки, які тільки поступили на продаж. Сума відображається відразу з урахуванням комісії. Є дуже зручні фільтри пошуку по кольорам, фону, моделі, символа, номера і так далі. <clears throat> Наступна вкладка, яка нас цікавить, це аукціон. Думаю, не потрібно пояснювати, що таке аукціон. Сума з аукціону береться з продавця. Так, наступна вкладка, яка нас буде цікавити, це галерея. Тут відображається інформація про ваш е, торговий об'єм, кількість рефералів, ен еф ті, які виставлені на продаж. В тонелі можна ділитися своїм реферальним посиланням і своєю галереєю. Відразу, щоб було видно, що ви продаєте. Теж дуже зру-, зручно. Так, ця кнопочка відображає вашу активність, це, що ви купляли, продавали, які ставки робили. Теж собі підглянути, що ви коли купили, дуже зручно. Потім будете купляти отакі сумочки і тако їх продавати через менше, ніж півдня. Так, тут активність, які були зроблені ставки і які ен еф ті-шки були продані, пише навіть година, дата, час, теж можна по фільтрам собі шукати те, що вас цікавить. Ось така коротенька вам інформація. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш телеграм. Гарного вечора.